Ми живемо у світі, де кожен день починається з нових можливостей. Але що, якщо цей світ раптом зміниться? Що, якщо мир перетвориться на війну?
Оголошена повітряна тривога. Переходимо до укриття, шикуємось на шару. До мене обличчя.
Війна – це жахлива реальність, яка впливає на всіх, але особливо на дітей. Сьогодні ми поговоримо про наслідки війни для дітей у школі, як це впливає на їхнє навчання, емоціональний стан та соціальні взаємини. Адже зараз саме через війну, через постійні вибухи та звуки повітряних тривог діти майже щодня зазнають психологічного насильства.
Шевченка. Я думаю, що сьогодні знаєте, що е, Тарасу Шевченку найбільше в житті, найбільше в світі поставлено пам'ятників. Якщо хтось дивиться розважальні програми «Я люблю Україну» і так далі. І е, було сказано про те, що сто сорок сім пам'ятників по всьому світу, а в, в Україні більше тисячі. Ви уявляєте? Я перепрошую, діти, оголошена повітряна тривога. Прошу всіх взяти лише телефон, залишити речі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Діти, які пережили війну, можуть часто стикатися з різними психологічними наслідками. Вони можуть відчувати
Страх і тривогу під час навчання, сум за втраченими друзями або домом, проблеми з концентрацією та увагою, депресію або агресію.
Понад сотню навчальних закладів зруйновано в Харкові через ворожі атаки. Чи не щоночі, третій тиждень поспіль росіяни запускають по місту «Іскандери» з Білгорода. І от черговий снаряд напередодні вночі знову влучив у школу, знесло чи не третину будівлі.
Пані Вікторія фотографує свій зруйнований кабінет. Тут вона навчала дітей понад десять років. Ворожим іскандером о пів на четверту ранку знесло чи не третину будівлі. А от частина закладу відновленню не підлягає. У корпусі старшої школи, куди і поцілила ракета, обвалилися усі три поверхи. Підручники, зошити, мапи – усе розкидало по подвір'ю.
Нічні атаки з численними потерпілими. На Одесу ворог направив безпілотники. Там загинув чоловік, дев'ять людей дістали поранення.
Суттєвих пошкоджень також зазнала школа, яку капітально відремонтували шість років тому. Зранку на її подвір'я зібралася дуже багата кількість людей, прибирали уламки скла, шматки пластикових вікон і дверей. Російський дрон вибухнув прямо біля школи і зруйнував фасад та понад сотню вікон. Уроків тут сьогодні не було. В департаменті освіти думають, що тепер робити з півтисячою дітей, серед яких і вихованці дитсадку, який займав частину приміщення.
Наслідки психологічного насильства можуть бути жахливими. Вони включають низьку самооцінку, проблеми з довірою до інших, тривалі емоційні травми.
Важливо, щоб вчителі та батьки знали, як підтримати дітей у цей складний час.
Війна може викликати сильний стрес і травму. Люди стикаються з тривогою, депресією та посттравматичними стресовими ситуаціями. Психологічне насильство під час війни може посилити ці проблеми, створюючи ще більшу ізоляцію та безвихідь.
Пам'ятайте, насильство не є вирішенням проблеми. Ми всі можемо зробити свій внесок у створення світу без насильства. Давайте разом будувати мир.